Так, Volvo V сімдесят продано. Дуже-дуже класний варіант був, дуже-дуже класний автомобіль. Люди приїхали, перевірили і прийняли рішення купувати. До речі, завтра допоможемо зареєструвати МРЕО. І ключове, цей автомобіль був проданий в кредит. Кредит ми оформили за три години. Три години, друзі. Ось така у нас є ще послуга, тому лізинг кредит у нас теж є. Кому потрібно, звертайтеся, можна так купувати автомобілі. І, до речі, дуже-дуже такі лояльні умови. Невеликий відсоток, є сенс, є сенс скористуватися цією послугою. Ми далі працюємо, зараз поїде ось ця Шкода Кодіак на тест-драйв. Ну і так далі, і так далі. Також сьогодні була продана ось ця красотка. Теж буде піз-, був по ній відеоогляд раніше, теж буде пізніше. Буду показувати, як вона буде виїжджати із нашого автосалону. Тому, друзі, приїжджайте, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, компанія Green Way Auto. Працюємо ми шість днів на тиждень, неділя вихідний. Зараз короткий день у нас, тому що темно, чотири часа шістнадцять нуль нуль, тому от десь до шістнадцяти, шістнадцяти тридцяти ми тут з десяти. Ось такий у нас робочий графік. Ну і кожен тиждень нові поставки. На цьому, друзі, все. До зустрічі!